Це ікона Матері Божої Неустанної Помочі. У світі мало є людей, які б ніколи не бачили цієї ікони, але не всі знають, що вона чудотворна, яка її історія, де вона знаходиться, що означає її назва і чому вона настільки поширена в усьому світі. Отже, почнемо з останнього. По всьому світі її поширюють монахи-редемптористи. А оскільки цей чин присутній на всіх континентах земної кулі, то стає зрозумілим, чому ця ікона є такою відомою. Що ж спонукає редемптористів поширювати саме цю ікону Богородиці? Благословення папи Блаженного Пія IX. Він побажав, щоб ця ікона була знаною в усьому світі, а редемптористи поширювали набожність до неї. Виконуючи побажання Святішого Отця, ділимося з вами знаннями про цю ікону. Отже, що нам відомо? Назва ікони – Матір Божа Неустанної Помочі. Звідки така назва? Що означає? Виявляється, Мати Божа сама назвала так цю ікону, з'явившись у вісні малій дитині, але про все по порядку. Згідно з переданням, яке дійшло до нас із сивої давнини, цю ікону власноруч намалював святий апостол і євангелист Лука. У V столітті у Царгороді цю ікону, як Одигітрію, в перекладі «провідницю», почитали у храмі. Там вона прославилася великою кількістю чудес. Проте на Царгород напали мусульмани, і християни, рятуючи ікону перед знищенням, переправили її на острів Крит. На Криті цю ікону також було виставлено у храмі для всенародного почитання. Очевидно, що і тут за її посередництвом відбувалися чудеса. І ось 1496 року хтось, чиє ім'я залишилось невідомим для історії, зайшов до церкви і вкрав ікону. Коли похопилися, виявилося, що цей хтось уже відплив до Італії. Проте не все так просто у цьому світі, бо невдовзі острів Крит був захоплений турками, а врятована ікона об'явилася у Римі. Як саме вона об'явилась? Злодій, помираючи перед смертю, передав її своєму знайомому, щоб той заніс ікону до храму. Але у того знайомого була дружина християнка, яка сказала, що ікони є у всіх християнських домівках і там гарно виглядають. Тобто останню волю покійного не було виконано, і ікона опинилася замкненою на одній із чотирьох стін римського будинку.
Вдумаймося, 15 віків чудотворна ікона була доступною для кожного, хто мав потребу до неї приступити, а тут кілька осіб це джерело благодаті привласнили собі. І ось Пресвята Богородиця уві сні з'являється тому чоловікові, просячи, щоб він не тримав ікону вдома. Але чоловік ігнорує сон. Матір Божа вдруге промовляє до нього, вказуючи, що іконі місце у храмі. Чоловік знову ігнорує. І коли втретє Цариця Небесна промовила до нього, її слова звучали вже непрохально. Богородиця попередила, що якщо він не виконає того, про що вона просить, то його спіткає нещастя. Проте дружина, переконана у своїй праведності, заспокоїла чоловіка, і той раптово помер. Скорботну родину приголомшила вранці шестирічна донька померлого, кажучи: «Мати Божа неустанної помочі вимагає від вас, щоб ви винесли ікону з дому, бо інакше усі повмираєте». Ось вперше ми чуємо цю назву «Мати Божа неустанної помочі». А відразу за якийсь час Пречиста Діва знову з'явилася дитині і сповістила, що хоче, аби її ікона знаходилася між римськими базиліками Санта-Марія Маджоре та святого Івана в Лятерано, а саме у церкві святого апостола Матея. У день урочистого перенесення ікони Матері Божої Неустанної Помочі до храму святого Матея сталося чудо оздоровлення паралітика. І так понад 300 років у храмі святого Матея чудотворна ікона неустанно допомагала усім, хто до неї прибігав за заступництвом. Храмом у той час опікувалися монахи-августинці. Ну а потім війська Наполеона зруйнували понад 30 храмів у Римі. Серед них і храм святого Матея. Августинцям після війни дали інший храм, а руїни церкви святого Матея стояли посеред Риму більше ніж півстоліття. Аж до 1855 року, доки ченці-редемптористи не купили будиночок біля руїн і відбудували на цьому ж місці нову святиню на честь Христа Ізбавителя та святого Альфонса, засновника редемптористів. Оскільки колись цей храм було обрано самою Пресвятою Богородицею для своєї ікони, то монахи-августинці передали редемптористам до новозбудованої святині чудотворну ікону. Тут вона знаходиться і по сьогоднішній день.
Українські редемптористи, які постали на наших землях на початку ХХ століття, настільки поширили культ Матері Божої Неустанної Помочі, що сьогодні неможливо уявити собі помешкання християн без цієї ікони. А ось головна їхня ікона, прострелена комуністами у роки Другої світової війни, вціліла. І тепер свідчить про страждання і нескореність української церкви і народу. Що означає ця ікона? Якщо поглянути у вічі Пресвятій Богородиці, зустрітися з її сумним поглядом, звернути увагу на те, що дитятко уже бачить в руках архангелів знаряддя своїх майбутніх страстей, то можна пригадати пророцтво у Єрусалимській святині про меч болю, який прошиє її душу. А сандалик, який злетів з ноги Ісуса, приводить на думку слова Івана Хрестителя про те, що він негідний зав'язати на ньому ремінець, нагадує майбутнє падіння під хрестом, страждання, ганебну смерть і преславне воскресіння. Отож, це страсна ікона, яка вселяє в нас впевненість, що як Ісус знайшов у Марії свій захист і пристановище, так і ми цілковито можемо розраховувати на її співчуття і допомогу, адже вона сама представилася нам під іменем Матері Божої Неустанної Помочі.
О Марія, о Марія, зоре, зоре зір, ти даєш нам ласк, ласк без мір, без мір.